До чергового скандалу в соцмережах, в суспільстві, йде обговорення. В Україні розгортався, розгорівся скандал навколо нещодавно встановленого в Києві пам'ятника загиблому герою України Олександру Мацієвському. Художник, скульптор Олег Цьось. В соцмережах люди називають фігуру надто реалістичною і відлякуючою, а місце пам'ятника недоречним. Мовляв, для таких натуралістичних воскових фігур є музеї. Давайте послухаємо ці думки.
Добу ходив з думкою, що от такий спосіб меморіалізації подвигу солдата Олександра Мацієвського не ок. Це кіч і сама реалістична фігура, наче з воску, і оця халабуда навколо, як до такого взагалі можна було додуматися.
А знаєте, що не так у цій скульптурі? Глядач у будь-якому випадку стоїть на місці людини, яка вчинила розстріл, і це не змінити.
Гарний пам'ятник, нормальне розташування, ніякої проблеми не бачу від слова взагалі.
Хочу сказати, що найважливіше те, що відчувають його рідні від цього, а не усі ми. Запитала думку у своїх рідних військових. Нічого такого аж занадто вони в цьому не бачать. Та і я теж.
Меморіальні пам'ятники мають нести певний символізм, а не відображати точно передсмертну картину. Скляна будка, воскова реалістична постать, здається, не туди звертаємо в нашому бажанні збагнути і осягнути подвиг.
Якщо ми будемо продовжувати робити з міст цвинтарі або музеї воскових фігур під відкритим небом, ми можемо дискредитувати й маргіналізувати саму ідею та отримати зовсім небажаний результат.
Ну і зараз обговоримо цю ситуацію з Юрієм Журавлем, з художником, аніматором, музикантом, вокалістом гурту, лідером гурту «От Вінта». Юрію, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, ми можемо на ти, ми давно знайомі. Юрію, скажи, будь ласка, ну от дійсно немає якоїсь ну, чіткої позиції. Навіть от зараз нам пишуть на Viber, що ну, все, все прекрасно, від цієї скульптури йде сила, незламність героя і так далі. Ну і є інші абсолютно протилежні думки, що це лякає, що це жахає. Я не знаю, з якої позиції тут на це дивитись, чи з мистецької, чи з позиції якогось, ну, якоїсь е, соціальної відповідальності, чи суспільної відповідальності. Яка, яке твоє особисте ставлення до цього, до цього пам'ятника, до цієї ситуації загалом?
Якщо немає усталеної думки і е, вкотре е, зчинився навіть якийсь там скандал, це вже добре. Е, значить, художник виконав свою справу і е, нагадав нам хоч на якийсь там короткий період е, про ще одного героя. Е, це про плюси. Про мінуси скажу, там, звичайно, можливо, е, е, цей пам'ятник не сприймається як традиційний пам'ятник. Ми звикли, що е, це камінні, монументальні, величезні скульптури в декілька разів більше за глядачів, які надихають на величезні подвиги і все інше. Тобто він нестандартний і, звичайно, що сприймати е, живу фігуру, е, я просто впевнений, що е, коли ти стаєш біля цієї фігури, яка здається тобі е, живою, то, е, яка на, на зріст така сама, як і ти, і ти в будь-якому випадку е, себе ототожнюєш з цим персонажем. Тобто уявляєш, як би ти вів себе в такій ситуації. Е, як би там не було, звичайно, що е, є люди, які е, зчинили більш героїчні вчинки, е, підірвавши з собою е, мости або декілька там ворогів, е, були більш дієвими на, на війні. Е, ця людина, просто ми бачили всі, всією Україною, як ця е, людина гідно пішла на той світ. І, значить, це герой. І в будь-якому випадку, і як би не робилося, з якого матеріалу, е, е, вкотре згадується е, черговий, е, черговий герой, який герой тільки тому, що пішов на війну, так, там потрапив в полон, незрозуміло з яких обставин, е, але це в будь-якому випадку не, е, не знаю, не зменшує його внесок у, в нашу перемогу.
Це людина-символ, однозначно, так.
Е, хай це робить.
Я просто, Юр, з твого дозволу додам, от ти сказав таку річ, вибач, що перебив тебе, що ну, ти все одно якось ну, дивишся, ну, не те, що асоціюєш, так, але, ну, можливо, якось там навіть уявляєш себе на, на, на його місці, але мені траплялися і інші думки, що ти, коли дивишся, ну, в соцмережах пишуть, то, ну, ти, по суті, перебуваєш на позиції тих людей, які його розстрілювали. От, ну, це, це, це думки, от я...
Ну, якщо так, <laughs> звичайно, що я впевнений, що в, в тилу нашої України, де навіть стоїть пам'ятник, є люди, які позиціонують себе, можливо, як особистості, якщо розстрілюють. Якщо такі знаходяться, якщо такі живуть і топчуть нашу землю, що ж, значить, перед нами ще роботи не початий край. Справа в тому, що і ці події сучасні, ця війна працює як лакмусовий папірець, як сито, яка зараз останнім часом, ви самі, мабуть, помічаєте, що коло ваше спілкування набагато стало якимось щільнішим і трошки навіть вужчим. Але це затяті справжні друзі, які точно тебе не підведуть і, і не, не здадуть. Я впевнений, що е, у багатьох українців е, склалася ситуація саме так. Тобто, звичайно, мінусів в такій творчості вистачає, і їх можна знайти, і я можу сказати, там їх що вистачає. В будь-якому випадку ми маємо е, рухатись вперед, е, наша армія ставати більш європейською, тобто е, працювати за е, правилами і канонами НАТО. Тобто ми маємо вчитися не гинути, а вбивати ворогів і живими, неподряпаними, хіба що кацапською кров'ю обляпаними, вертатися додому, народжувати дітей, будувати будинки і е, робити нашу е, всю спільну державу щасливою, яка вже давно заслуговує на це щастя. Е, звичайно, я ж кажу, недоліків вистачає, але зразу так от е, критикувати в будь-якому випадку ця людина ще таким навіть чином пригорнула увагу до українського героя. І це здорово.
Сто відсотків привернула, але питання ще, можливо, чи варто тут спита... ставити питання, наскільки це на часі. Знаєш, ну це от як з фільмами, які зараз виходять, і теж дуже багато хейту на цю тему, там про Бучу, ще про щось, бо кажуть, ну на, на це треба дивитись з якоїсь відстані часової. І дійсно, я там розумію, якби пройшов якийсь час, ми ж там ходили в музей там Другої світової війни і так далі, бачили щось подібне, але немає, немає живих, ну, людей, які знали конкретно, там, до прикладу, цю людину, там, Олександра Мацієвського в даному випадку, ще багато дуже людей, які може боліти це, тригерити. От як знайти оцю золоту середину?
Не варто її шукати. Мені здається, в будь-якому випадку е, інформація про е, кожного з наших героїв має виливатися, має малюватися. Я скажу, що мій проект «Сториця», наприклад, я е, з, з перших днів повномасштабного вторгнення активно почав малювати майже кожного дня. От, викладати свої роботи в соціальні мережі, тобто це і просто картинки, якісь карикатури, якісь там рефлексії, і потім воно вилилось в таку збірку цих картин. Тобто, і я скажу, що це не дарма хронологія війни, і вона має бути писана зараз і сьогодні, тому що як би там не було, ці хлопці і дівчата, які на фронті гинуть, і, можливо, як це ставало за часі, за часів Совка, з'являться чергові Матросови, Панфіловці, Зої Космодем'янські, яким будуть надаватися якісь різні якості, які начебто потім будуть надихати майбутнє покоління на якісь там героїчні вчинки. Ми маємо знати правду про війну, маємо робити висновки з цього, щоб потім ніколи на нашу землю вона не приходила, щоб ми були готові. Як то кажуть, я, відверто кажучи, люблю більше пожежників, які нудять і е, ходять з постійними інспекціями в будинку, ніж е, які вже, як то кажуть, рятують бабусь і, і котів під час пожежі.
Місце е- грає тут е, наскільки важливу роль, тому що, знову ж таки, до цього теж є питання, що, мовляв, ну, мало того, що просто на вулиці це встановили, десь не в музеї цю скульптуру, а ще й, ну, це там поряд військовий шпиталь, кажуть, от хлопці ходять, як вони це будуть сприймати, хлопці поранені. Тобто, може, тоді варто, але, ну, якось з місцем визначатись більш скрупульозно.
Ну, звичайно, ми е, демократичне, е, демократичне суспільство. Якщо хлопцям це не сподобається, хай вони всі разом згуртуються, напишуть е, всі разом е, петицію, е, громадськість збереться, проголосують і вирішить тоді цей пам'ятник, якщо вже так сильно воно їм не подобається, перенести в інше місце. Е, Звичайно, я, я ж кажу, ще раз повторююсь, мені більше е, подобається, знаєте, яка теза? Неважливо... А, от згадав, пам'ятаєте, є такий був фільм такий, є фільм «Останній самурай». Чим він закінчиться, цей фільм? Коли головний герой, герой, от, яку виконує Том Круз, підходить до японського імператора, говорить про цього от героя-самурая, і імператор говорить: розкажи мені, як він загинув. І що він відповідає? Він каже: і я розкажу вам, як він жив. Оце дуже важливо. Справа в тому, що ще ми маємо собі усвідомлювати, який, е, яку людину ми втрачаємо. Якщо мені особливо боляче, зараз вкотре, до речі, як я з вами розмовляю з Київ Бук, Бук Вікенда, ми презентуємо календар, зараз я вам покажу трошки так от, календар з найнаших, сучасний. Тут разом з героями Минувщини і є один сучасний герой, який зараз потребує не будь-якої підтримки, це Валерій Залужний. І скажу, що тут зібрані разом з воєводами, гетьманами, князями, письменниками і вченими відомими українцями сучасні герої. От, здебільшого дуже багато тут серед них митців, артистів балету. Тобто я концентрую на тому, що ми разом з тим втрачаємо цілі віхи нашої української історії, бо наша історія складається з біографій великих людей, які за своє життя зробили вже багато і могли б зробити ще більше, якби не загинули на цій, на цій триклятій війні. Це теж дуже важливо, на мою думку. Тому, тому ще раз і ще раз повторюю, що просто факт загибелі мені, ну, це особисто мені не дуже подобається.
То...
От. Тобто в будь-якому випадку ще е, сама особистість має велике значення.
Юр...
Яка вона була?
Вибач, будь ласка, дякую дуже тобі. Ми мусимо завершувати, але я дуже хотів би, щоб ти прокоментував ще історію саму з Юр... Юрію. Не, не, не втікай, будь ласка. Дуже коротенько, зараз, можливо, покажуть редактори, я сподіваюся, сам сайт.
Так.
І от теж дуже багато претензій, де ну просто його от, ну, от таким чином, власне, показують оці новітні технології, новітні можливості. Але багато хто пише в соцмережах, даруйте, що це презентується як якийсь там айфон чи якась побутова техніка, щось. От, ну, наскільки коректно от виставляти от живу, ну, тобто мертвого вже героя, загиблого героя, от, власне, отак, з якимись, не знаю, маркетинговими, маркетинговими цілями, напевно. От що ти про це скажеш?
Якщо можна, буквально коротенько.
Скажу відверто, скажу відверто, я тут тоді вже тут, зненацька ви мене зловили, навіть не готовий відповісти. Так, дійсно, зараз це виглядає якось незрозуміло. Було б непогано, щоб, можливо, знайомі, рідні, родичі оцінили цей проект, чи, ну, чи це нормально. От, тому що дійсно це виглядає зараз там як три де-макет. От. Можливо, я теж трошки зашорений, застандартизований і затрадиційний художник і чогось не розумію. Але на даний момент, скажу відверто, я не розумію.
Дякую дуже, Юрій, за розмову. Юрій Журавель, художник, аніматор, музикант, лідер гурту «От Вінта». Говорили ми про пам'ятник Олександру Мацієвському, герою України, зроблений, ну, дійсно дуже натуралістично.